Після прологу та кількох годин грання в God of War Ragnarok у мене склалося враження, що Кратос – це ідеальне ігрове втілення України. Але щоб пазл зібрався до кінця, потрібно ще трішечки пригадати події гри 2018 року. Для цього розробники додали коротенький, буквально двоххвилинний рекап першої частини, тож я повторюватися не буду. Привітулі, далі спойлерів не буде, тож не хвилюйтеся. А почну я з менш важливих речей.
Ready.
Рагнарьок – це прямий сиквел, тож база гри залишилася незмінною. Розробники доробили все, що не встигли раніше, і зверху ще накинули новенького, наприклад, нових монстрів. Одразу зазначу, можете не боятися, що середня складність виявиться легкою, як у багатьох сучасних іграх, як і в оригіналі, ледве не з перших годин гра кидає виклик. Старий щит Кратоса відправився на ремонт, замість нього тепер маємо цілих два. Один при блокуванні поступово накопичує енергію, яку потім потужно вивільняє. Інший, більш динамічний, може повернути прийнятий удар назад у ворога, головне вкластися у таймінги. Зброя теж переїхала із попередньої частини і, звичайно ж, її трішки понерфили та перелопатили здібності, тож доведеться майже все відкривати спочатку. З нового, якщо часто використовувати рунний удар, він прокачується і з часом його можна наділити додатковим ефектом, наприклад, покращеною морозністю чи зниженим кулдауном. Крафтинг та поліпшення артефактів, зброї та обладунків теж є.
That'll keep your bits in all the right places.
A good fit.
Кратос тепер більш мобільний і вміє зістрибувати прямо на ворогів, а також підтягуватися на поверхні за допомогою клинків хаосу, але лише у визначених місцях. Так, з'явився такий собі вертикальний геймплей. При цьому місцевий паркур не змінився і лазити все одно доведеться. Якщо усе це вам видається знайомим, то не хвилюйтеся, нові механіки також є і вони докорінно змінюють ігролад, але їх я вам показувати та розповідати про них не буду. Другорядних завдань зустрів всього два. Перше доволі банальне – вимкнути доменні печі, та під час його проходження герої наткнулися на запечатані ворота. Тут вже починається другий, цікавіший та масштабніший квест. Досліджуючи велику водну локацію, я знайшов ключ, перейшов за закриті двері, а далі ще 30-40 хвилин виконував класний другорядний квест, про який ані слова не скажу. А тепер головне питання. Чи справився новий режисер гри Ерік Вільямс з естафетою, яку йому передав Корі Барлог? І відповідь так, так, трясця. Принаймні початок гри вже дуже круто поставлений, а кілька сцен таке враження, що натякають на подальшу долю деяких персонажів. Усі теми та взаємини персонажів, розпочаті у попередній частині, отримали продовження та розвиток, а знайомство з головними антагоністами взагалі неочікуване і викликає захоплення, і трішки позитивного сміху.
A calm and
Гумор ще одна складова гри, і його тут більше, ніж у попередній частині, що в принципі не складно. І часто жартують не стільки над Кратосом, скільки над гравцем. Наприклад, що Кратос, тобто гравець, постійно десь лазить в пошуках скринь.
Just looting Nornir chests. We'll be right along.
My dad likes loot.
Варто розуміти, що гра не перетворюється в комедію, а усі ці комедні та ніякові епізоди гарно вписані в момент, що зайвий раз характеризує чудову роботу режисера. З дрібничок щоденник тепер веде Кратос, і насправді цікаво подивитися на події з позиції досвідченого воїна, який досі пізнає чужий світ та намагається налагодити стосунки з сином. А на локаціях можна знайти вірші, присвячені іншим іграм Sony. З мінусів, схоже, моя карта захоплення здихає. А якщо серйозно, то основна проблема, хоча це радше особливість, розробники стали заручниками місця, в якому відбуваються основні події дилогії. Вони не можуть кардинально видозмінювати локації, які ми вже відвідали в першій частині, бо виникнуть питання типу, чому на місці гори тепер рівнина? Але під впливом Fimbulwinter локації все ж трансформувалися, хоча все ще впізнавані. Озеро замерзло, стіни храмів обвалилися під натиском морозу та вітрів, десь суви перекрили шлях і так далі. До речі, персонажі постійно згадують події з минулого, коли повертаються на знайому локацію. Наприклад, першу зустріч з тролем та як Атрей втратив самовладання. Перші години міцно тримається відчуття, що це та ж сама гра, і почасти це правда.
No.
Але поступово гра обростає новими механіками та суттєвими ігроладними змінами, про які я не буду казати. І тут просто пораджу вам не піддаватися впливу оцього першого враження. Чим далі, тим більше гра дивує та доказує, що вона повноцінний сиквел.
Whoa, nice.
Розробники обіцяють близько 30 годин на проходження лише сюжету. Я награв всього 10 і гра тільки набирає обертів. На противагу Horizon Forbidden West, яка є проміжною частиною в своїй серії, God of War Ragnarok завершує скандинавську історію, і зберігати щось на потім розробникам вже нема сенсу, і вони справді викладаються на повну, хоча, повторюсь, спочатку цього не помітно. Оскільки гра кросгеновий проєкт, ті ж пляшкові горла нікуди не ділися, ще й додалися нові для човника. Сподіваюсь, в новій грі студії, над якою працює Корі Барлог, подібного буде менше. Насправді, в переходах я не вбачаю нічого поганого, це базове розмежування локацій, але не коли ці підвантаження в межах однієї ігрової зони. Загалом гра дуже гарна, навіть попри орієнтацію на минуле покоління консолей. Але чекаємо новий проєкт студії вже суто для поточної консолі від Sony. Гра ще має два базові режими графіки, відрізняються вони не тільки роздільністю та FPS, але в динаміці ви цього не помітите. Докладніше дивіться у Digital Foundry, тільки промотайте десь на середину, бо зловите ігроладний спойлер. З багів зустрічав лише один. Коли Атрей заходить в будинок, то під'їжджав до персонажа і скрипт не спрацьовував. Допоміг перезапуск з чекпоінту. Повторюся, це прямий сиквел.
Тож, якщо вам не сподобалась гра 18-го року, то й Рагнарьок навряд чи наверне вас на шлях істинний. А для решти це ідеальне продовження історії батька та сина, та основний претендент на гру року. Яким би не вийшов фінал скандинавської саги, впевнений, God of War ще повернеться, з Кратосом чи без, але на наступному поколінні консолей і не раніше, ніж через 7-10 років. І це засмучує. А щодо назви відео, тут все просто. Кратос, як і Україна, хоче, щоб від нього та його сина просто від'їбалися. Тільки по-справжньому, а не на якийсь час, щоб перегрупувати сили та знову увірватися, розтрощити будинок і ще щось там вимагати. Донатьте ЗСУ, донатьте волонтерам. При бажанні, звичайно, можете підтримати і мене на Patreon. Новим патроном став Волков Роман. Також дякую усім, хто продовжує підтримувати мене, а особливо подяка Данилу Румянцеву. Побачимося за хвилину ось у відосику про Володаря Перснів. Бережіть себе і далі буде ще краще та ще цікавіше.